Now let's find that car.
Вітаю всіх!
Gotta keep posted.
Продовжуємо проходити Hitman контракти на рівні складності «Професіонал».
As hard as I
Наразі будемо проходити шосту місію «Смертельний вантаж».
Jotted down a note, 47. A good news, bad news scenario.
Нам потрібно ліквідувати Бориса Івановича Дерушку.
An international arms smuggler named Boris Ivanovich Derushka is trying to purchase a nuclear weapon from the biker group you've already dealt with.
Дерушка – міжнародний контрабандист зброї, намагається придбати ядерний пристрій. Цьому не можна дозволити статись.
The deal is going down in Rotterdam Harbor.
Дерушку востаннє бачили на борту Катерини Іванової, тобто це корабель.
Boris has a ship, the Katerina Ivanovna, and he'll be waiting for the weapon to be
І, звісно, нам потрібно втікти звідси. Ну що ж, давайте цим займемося. Пістолети відразу викидаємо і побігли. Вони нам тут не потрібні. Так. Заходимо ось в цей бар і побалакаємо спочатку з барменом.
Busy night?
Yes, yes. The police closes the harbor tonight. It is very good for the business.
Why did they do that?
I don't know. Talk to the workers. Maybe they know. You like to have a drink? Maybe you like the girl in the window there. Hmm? Very nice girl. Pretty girl. What do you say?
We'll see. You're not closing, are you?
No, no, it's a busy night tonight. We stay open late.
Так, нам рекомендував бармен поговорити з робітником. Давайте це зробимо.
You're in a good mood.
Yes, the police has sent us all home. No working, we're just drinking.
Why did they send you home?
Something about a boat on Pier 1. I don't know. I'm out of whiskey. It's time for the bartender to get a new bottle from the basement.
Так, ну що ж, як ми вже зрозуміли, необхідний нам човен знаходиться на першому пірсі. Тепер давайте переговоримо з панянкою біля вікна.
Guy by that car over there's a friend of mine. Maybe you could cheer him up.
I can cheer any man up for 2.50.
Here's a grand. Make him ecstatic. And take your time.
Так, ну що ж, 47-й попросив, щоб вона відволікла ось цього чоловіка біля автомобіля, щоб ми могли туди закласти датчик. Давайте підемо за нею. Вона буде робити свою роботу, а ми свою. Так.
Swing half half. Kom maar, deze weg.
Так, ну що ж, він піддався її чарам. Давайте відразу глянемо, що в багажнику цього автомобіля, власне, і знаходиться боєголовка. Так, і встановимо датчик. Все, тут готово. Давайте тепер будемо потрошки добиратися до нашої основної цілі. Це перша місія, у якій я буду три рази перевдягати Хітмена. Матимемо три нових образи. Перший із них ось уже йде. Це буде образ поліцейського. Так. Нема нікого, давайте швиденько пробіжимося. Заходимо сюди у відділок і перевдягаємось у поліцейського. Ось перший наш образ. Добре. Виходимо звідси. Автомобіль прямує до корабля. Хто там вийшов, зараз глянемо. Це нам не потрібен. Зараз я відійду сюди. Я же сюди заховаюся. Так. Це, власне, ось тут на посту сидить. Ось він. Зараз зайде на своє робоче місце, і ми вийдемо звідси. Ну, і автомобіль уже вантажать на човен. Треба поспішати. Так. Зараз я гляну, де цей поліцейський. Він далеко, прекрасно. Все, біжимо сюди. Тепер нам потрібно ще трошки добратися до човна. Для цього ще разочок переодягнемося. Правда, вже активували боєголовку, ну, нічого страшного. Так, зараз забігаємо в оту будку і ще раз переодягнемося. Заходимо, зачиняємо за собою двері і переодягаємось тепер у звичайного робітника. Так, все переодягнулися, але не поспішаємо виходити, треба... Де він дівся? Зараз там ліворуч має йти поліцейський, він повинен пройти повз цю будку. Ось він. Тоді виходимо ми. Так. Ось він тут коло зробить. Все, він пішов. Тепер ми йдемо потихеньку.
Угу. Йдемо ось до цих воріт. В поліцейській формі сюди не пройти. Ось там праворуч стоїть човен, на який нам треба добратися.
Стойте, пожалуйста, спокойно, сэр.
Так, нічого собі, сер. Так, зброї у нас немає, тому нас, звісно, пропускають. І можемо трошечки пробігтися. Тепер будемо ще разочок перевдягатися, щоб потрапити безпосередньо на човен. Вертаємо сюди, заходимо в оці двері. Так, тільки що видно, тут був охоронець, раз двері відкриті. Де він дівся? Немає, прекрасно. Значить, забігаємо на другий ось той поверх. Так. Швиденько, швиденько, треба перевдягнутися. Ось лежить наступне наше вбрання. Ось тепер ми втретє переодягнулися. І біжимо безпосередньо на човен. Так, тут охоронець ходить. Той охоронець також там десь є. Тут нікого, добре. І тут нікого, прекрасно. Біжимо до човна. Зараз нам треба ось цього чолов'ягу трошечки відвести від свого місця. Давай, йди сюди. Потім нам втікати буде простіше. Ну, почухав ти потилицю, йди побалакай зі мною, давай. Ну, молодець. Ще, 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 давай, підходь. Що ж ти? Дивак, чоловік. Іди сюди. Мені треба, щоб він трошечки відійшов, ось так. Ще трошки. Же ж лінтяй, а? І потім те пригодиться, коли він відійде. Ще трошки, буквально на крок. З таким чином, такою хитрістю я його відвожу. Все супер. А тепер стій собі там далі, мокни. Я йду наверх. Бігти не потрібно. Нехай він собі там стоїть. Йдемо на човен. Так, охорони тут, звісно, чимало. Це нормально. Тут можна трошки пробігтися. Зараз головне встигнути, щоб не нарватися на охоронця отут за куточком. Оп. Сюди вже йде, значить треба почекати.
І це йде. Так, трошечки не складуха. Ну нічого, нічого, все ще не втрачено. Так, цей піде до нас. Значить, ми зараз його ось тут почекаємо. Трошечки не встигли, так буває, нічого страшного. Зараз отак стану. Вони пройдуть, і я побіжу далі. Кожен робить своє коло. Тепер біжу. Тепер я маю встигнути. Треба на оцю драбинку вилізти. Оп. Прекрасно. Не поспішаю тут, бо тут теж десь охоронець ходить. Так, той знизу, ладно. А ось він. Тихо, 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 тихо. Попробуємо повісіти тут. Так, нижній нас не чіпає. Пройшли поряд. Прекрасно. Тепер давайте біжимо до каюти саме нашої цілі. Тільки спочатку я загляну, чи його тут немає випадково. Ні, немає. Заходимо всередину. Да, мрачнувата кімнатка. Присідаємо. Відразу беремо волокно і чекаємо. Чекаємо, поки прийде наша ціль. Ось він ходить по своїх справах, нічого страшного. Як він тут живе? Тут же ж ні світла, нічого. Ну, капець якийсь. Ну, нас це не цікавить. Нам головне прибрати ціль. Чекаємо. Далеченько десь він ходить, раз ще досі немає. Але він обов'язково прийде сюди. Так що чекаємо. Ось я чую вже кроки. Йдемо сюди і прибираємо нашу ціль. Славно. Тепер беремо детонатор. Заховай його. Будемо виходити звідси. Так, чуть не нарвався.
Давай, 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 поки нікого немає. Зараз ми швиденько звідси підемо. Все. Тепер тут, бачите, від того, що ми його там відвели, він так і далі стоїть. Ми можемо спокійно, не поспішаємо, тут бігти не треба, то цей верхній теж може нас запідозрити. Виходимо звідси. І отак собі шуруємо. Тепер нам треба ще разочок назад перевдягтися. Так. Йду сюди. Тут присяду. Так, потихеньку. Думаю, можна вже пробігтись. І головне ще на поліцейського не нарватися. Ось ми перевдягнемось назад у форму поліцейського. Де він? Немає. Супер, перевдягаємось. І біжимо назад, звідки й почали наш маршрут. Все, хорошо. Спецназівці штурмують човен, нам уже він не потрібен. Ми все зробили, що треба. Так. Зараз будемо звідси виходити. Зайвий раз на них не нариваємося, не піднімаємо тривогу. Так, охорона знайшла трупик, нехай собі шукає. Ой, в сторону. Давайте сюди. І біжимо геть аж туди під місток. Так. Заберемо пістолетика. І на вихід. Ну, ось так, власне, ми отримали знову звання «Тихий вбивця» за проходження цієї місії і нас нагородили бонусною зброєю, штурмова гвинтівка, карабін М4С. Так. Ось так ми пройшли шосту місію, отримавши «Тихий вбивця» рейтинг на рівні складності «Професіонал». Ну а на даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.